Повалив злочинний режим, але перед Україною залишається не менш важливе завдання – змінити систему. Одним із кроків на шляху до цих змін є президентські та парламентські вибори. Тому українці не мають права змарнувати шанс на краще життя, заявив народний депутат Юрій Дерев'янко на зустрічі з громадою Надвірної.
Боротьба з корупцією, повна зміна правоохоронної системи, виборчого законодавства та люстрація судової гілки. Ці першочергові кроки потрібно зробити, аби запустити машину змін в Україні. Усі ці напрямки і є реанімаційним пакетом реформ, ініціатива якого зародилася серед громадськості, а в парламенті її підтримує міжфракційне депутатське об'єднання «Платформа реформ».
Зараз ми вимагаємо абсолютно чітких конструктивних пропозицій щодо того, що ми міняємо кожне правило окремо. Це, власне, ініціатива, яка зародилася серед тих громадських людей, серед тих людей, які я називаю майбутнім поколінням політиків, наступним поколінням політиків.
Ініціативних громадських активістів нардеп називає наступним поколінням політиків, яких розкрив Майдан. Головне, каже, їх об'єднує спільна мета – змінювати не лише обличчя головних осіб країни, а передусім систему державної влади.
Я зрозумів, що серед них у мене є набагато більше однодумців, чим навіть серед депутатів Верховної Ради. Це парадокс. Тому що здавалось би, що в Верховну Раду, коли ти йдеш, всі йдуть в Верховну Раду, щоб служити народу України. Але виходить так, що на практиці, коли ти бачиш, як працюють одні люди, які не давали присяги служити народу України, але, але на моє глибоке переконання, це і ті люди, які будуть точно наступним поколінням політиків, і вони точно ці люди будуть в Верховній Раді.